Ось і пройшов наш вересневий марафон. Я ним дуже задоволений. Моє ім'я Сергій Холодов, я сам шеф-кухар, і вересневий марафон вів особисто я. Я їм задоволений тим, що я його проводив, як я його проводив. Учасники отримали дуже багато цінної інформації про те, що таке є наше тіло, як його харчувати, що краще їсти зранку, ввечері, які продукти краще забрати з нашого раціону харчування, що таке фізичні вправи, ну і багато різного цікавого. Відгуки ви можете подивитися далі. Особисто про себе. Перший такий марафон я пройшов з 1 червня. І таке тіло було от з червня місяця. Ось таке тіло вже було 31 серпня. І те, що на сьогоднішній день, сьогодні 14 вересня, ось так виглядаю сьогодні я. І я вам скажу, ця трансформація мені дуже подобається. Але, ну, звісно, є нюанс. Разом із жиром тануть і м'язи. Звісно, це все впливає раціон харчування. Так як моя задача була зниження ваги практично із 100 кг, сьогодні 91,5. І я думав іти далі, але так як я бачу, що зовсім стаю худий, а для мене це досить важко це все сприйняти, зробити себе зовсім сухим і бути таким тріскою, не моє. Тому я зараз ставлю собі задачу набрати вагу саме м'язову і таким чином трошки збільшити свої м'язи. Доведеться більше їсти білка, доведеться більше їсти нормальної їжі, яку я раніше мало споживав. Більше це був хліб з маслом, деякі солодощі, і таким чином завжди я ріс. Тобто я нарешті зрозумів, що відбувається саме з моїм організмом, в принципі, напевно, як і будь-з яким. <clears throat> Тому особливо Важливо дотримуватися раціону харчування, і це сьогодні я можу робити, так як змінив і режим свого робочого дня. Оце саме важливо. Зміна робочого дня призводить до зміни харчування. Тим більше дуже покращується завжди наша робота нашого організму, коли ще грамотний, правильний режим сну. І це для мене також було важливо, тому що 25 років поспіль я лягав о 12 годині, прокидався 8 вечора. Ну, така була в мене робота, такий був графік моєї роботи, такий був режим. Тому долучайтеся до нашого марафону. З 1 вересня наступний буде ще цікавіше, буде ще більше інформації. Від себе відразу скажу, що я даю харчування, як харчуватися не тільки пігулками, а ще які страви готувати під час марафону. І таким чином в подальшому ви будете знати, які продукти харчування, яку їжу, як це все поєднувати, що краще саме для вашого організму. Завжди відповідаємо на всі питання. А далі ви побачите результати наших учасників, чого досягли вони. Адже детокс – це не про зниження ваги, детокс – це про налаштування організму, щоб він працював правильно. До зустрічі на марафонах. Запрошую, пишіть в особисті або звертайтесь до тих людей, які надали вам це саме відео. Пока!